На більшості телефонів Android значок батареї настільки маленький, що його майже неможливо нормально розгледіти. Зараз я покажу вам просте налаштування, яке збільшить значок батареї буквально за кілька секунд. Для цього переходимо в налаштування нашого телефону, гортаємо в самий низ та шукаємо про телефон. Далі вибираємо відомості про програмне забезпечення. Для того, щоб отримати доступ до нашого налаштування, нам спочатку потрібно увімкнути меню розробників. Для цього шукаємо в наших відомості про програмне забезпечення номер версії або номер збірки. Щоб увімкнути меню розробників, потрібно натиснути мінімум сім разів. один, два, три, чотири, п'ять. Бачите, внизу у нас є ще два дотики до вімкнення режиму розробника. Раз, два. Все, у вас увімкнено режим розробки. Тепер повертаємось назад. Ще назад головне меню, гортаємо вниз і бачимо параметри розробника. Відкриваємо їх. І тут гортаємо приблизно десь до середини та шукаємо розділ, щоб називався рисування. Так, де він у нас тут? Від. І ось розділ рисування. Далі гортаємо трішки вниз та шукаємо мінімальна ширина. Вибираємо його. Дивіться, у вас за замовчуванням стоїть певна цифра, певне число. Тут працює так, якщо ви знижуєте це число, то у вас збільшується значок вашої батареї. Навпаки, якщо ставите максимальне, то значок становиться меншим. Давайте для прикладу виберемо триста. Вводимо триста і натискаємо ОК. І зараз я натискаю, дивіться, наш значок буде збільшуватись. Натискаємо ОК. І як результат наш значок стає в кілька разів більшим. Тепер ви можете самі підбирати розмір значка батареї під себе. А щоб батарея була великою не тільки на екрані, а ще й довше тримала заряд, подивіться ось це відео, тут все я розповів детально.